Благоустрій та озеленення територій або ж професійною мовою – це дизайн проектування, земляні роботи, влаштування поливу та освітлення, створення водойм та альпінаріїв, посадка рослин та посів газонів. Якщо дотримуватися порад професіоналів, то будинок згодом перетворюється на ошатну садибу з чудовими місцями відпочинку для сім'ї та прийому гостей. З кожним днем ландшафтний благоустрій стає все більш популярним. Власники земельних ділянок або ж працюють самостійно над облаштуванням садиби, або користуються послугами професіоналів. Такими у своїй справі вважають садовий центр «Etis».
Безперечно, обов'язковим є дотримання технологій ландшафтного будівництва, якісне виконання усіх видів робіт. Але і в досвідчених професіоналів сади вдаються різними. Є особливі сади, які наповнені гармонією, радістю. Попадаючи до таких садів, миттєво відчуваєш захоплення, вони хвилюють душу, в них купаєшся у відчуттях, в них хочеться жити.
Як підкреслює пані Тетяна, обов'язковою умовою створення особливого саду є можливість плідної співпраці ландшафтного дизайнера та замовника. Уміння дизайнера відчувати господаря, його смаки, побажання, навіть тоді, коли замовник не знає, чого він хоче. Адже спілкування відбувається не лише за допомогою слів. Майстерність дизайнера полягає в тому, аби створити ландшафт такий, який буде, перш за все, комфортний господарю. Із цієї причини усі сади Etis різні. Їх поєднує життєва енергія, краса, гармонія та за рішеннями кожна робота є абсолютно індивідуальною.
Головним засобом ландшафтного будівництва є не рельєф, не скульптура, не вода, не каміння. Головними є рослини. Рослина – це живий організм, який тонко реагує на навколишній світ, який перебуває в особливому енергетичному зв'язку з людиною. Звідти оті наші особливі відчуття від запаху хвої, шелесту листя, аромату квітів.
Усім відомо науково доведений факт, що рослини по-різному реагують на позитивне та негативне ставлення до них. Загальновідомі факти з дослідження реакцій на різні впливи молекули води. Основна складова організму рослини є теж вода. Отож, реакція ідентичні. Ми звикли, що основою забезпечення життя рослини є ґрунт, добрива та вода. Та не все так просто.
Досвід показує, що чим красивіша, рідкісніша рослина, тим більш вона вибагливіша не лише до умов вегетації, але й тим більш вона вразлива перед такими негативними факторами, як заздрість, агресія, прокляття.
Існує твердження, що деякі рослини очищують біополе людини, інші насичують його позитивною енергією. Так, прогулянка у лісі або ж парку значно покращує самопочуття людини. З іншого боку, фактично ми скидаємо свої проблеми на рослин, хоча побутує думка, що людина на цій планеті – вінець творіння. Цей процес дає людині тимчасове полегшення. А як же бути рослинам, які, вважається, забирають на себе важкі енергії?
Рослини, як і люди, різні, є більш чи менш вразливі до негативних впливів. Велика кількість різноманітних забобонів щодо рослин в дворі диктує людям небажання висаджувати берези, ялини чи хвойні взагалі. Що вирощувати в своєму саду, безумовно, вирішувати вам. Але визначаючись з вибором рослин, бажано зважати не на забобони, а на ваші смаки, на фітонцидні властивості рослин, на їх енергетичні характеристики. Важливо розуміти, що в нашому житті проблеми чи хвороби спричинені чим завгодно, тільки не рослинним впливом. Енергетично рослини можна розділити на ті, що мало накопичують і, відповідно, мало випромінюють енергію, та рослини, які мають можливість багато накопичувати і, відповідно, віддавати величезну кількість енергії. Серед рослин є так звані енергетичні лідери. Це рослини з високими енергіями. Якщо в загальному, то енергетичними лідерами є хвойні рослини. А якщо конкретно, як показують дослідження, то найбільш енергетичними є сосни, троянди, блакитні ялини, магнолії, ялівці, граби, лаванда. Особливо тонка енергетика у всіх рослин з блакитним забарвленням. Відносно енергетично слабким є газонне покриття, але й у дизайні це лише фон, основа, яка підкреслює змістовність рослинних композицій. Взагалі значно зростає енергетика саду з наявністю водних комплексів, водоспадів, струмків, саме живих біоценозів, де можуть жити комахи, риби, птахи, інші живі організми.
Якщо уважно спостерігати за вашим садом, то дійдете висновку, що він реагує на енергетичний стан усіх членів родини. У вас негаразди, сад переживає і сумує разом з вами. Щастя, радість у родини, сад розквітає. Плекайте ваш сад, і тоді він віддячить вам сторицею.